Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніде в Святому Письмі так часто не зустрічається дієслово «хвалитися», як у другому посланні апостола Павла до Коринтян. Про те, що людина виглядає смішно, коли вона хвалиться своїми малозначущими або неіснуючими чеснотами, люди знали завжди. Однак стародавній світ не вважав смішним, коли людина хвалилася, власне, чеснотами чинними. Сильний хвалився своєю силою, багатий хвалився своїм багатством, родовитий своїм походженням. Праведні фарисеї, на той час праведні, хвалились своєю праведністю. Правителі, полководці, багатії, спортсмени, художники, філософи – всі вони шаленіли від гордості і свого власного значення. І народ благоговійно чи навіть заздрістю погоджувався із такою самопохвалою. Така була тоді традиція – хвалитись. Але навіть язичники час від часу визнавали хибою зайвий пафос перед їхніми богами. Тим більше похвальба людини засуджувалася мудрецями Старого Завіту. Але остаточно і безповоротньо це засуджено в письмі Нового Завіту. Засуджено не лише як якась принципова недодума творіння перед Творцем, але як заперечення благодаті спокути, заперечення Христа та Його хресного подвигу. Бо те, де воно те, чим можна було хвалитися, воно знищене. Воно знищене неміччю Христа, якою явилася сила Божа. Сила в немочі. Це звучить незбагненно. Але в самому цьому і є центр богослів'я апостола Павла в откровенні премудрості Божої, перед якою усяка земна мудрість є безумством. У сьогоднішньому уривку, у своїй промові, апостол одягає на себе маску іронічного божевільного. Його недоброзичливці підривали його апостольський авторитет, виставляючи його як людину слабку, яка не здатна до активних дій. Тому він, власне, змушений хвалитися. Він спускається до рівня своїх супротивників, щоб боротися з ними їхньою ж власною зброєю, не заради самозахисту, а задля того, щоб відстояти вручене йому Євангеліє. Але чим же хвалиться апостол? Тим, чого в навколишньому суспільстві уникали говорити, щоб не втратити своєї власної гідності. Він хвалиться негараздами і труднощами, тим, що він сидів у в'язниці, тим, що били його різними способами, тим, що він голодував та мерз. Він хвалиться такими епізодами зі свого життя, які в очах його сучасників мали б бути принизливими.
І марнославству, і самохваленню апостол протиставляє премудрість Божу. Христа розіп'ятого юдеям спокусу, а еллінам безумство. Через хрест, через видиме торжество немочі, смерті та безнадійності була явлена тоді сила Божа, безмірна перемога життя і откровення надії. Слава людська минуща, а вінець цієї слави тлінний. Слава Христа розіп'ятого і воскреслого неминуща, і вінець Христової слави нетлінний. Сенс хреста у Божій любові, яка виявляє себе у жертовній немочі. І кінець цієї немочі – хрест і смерть людська, а початок немочі Христової – божественна любов, вічне життя і воскресіння. Саме це і прагнув втілювати апостол Павло у своєму житті, своєму апостольському служінні, в несінні свого Євангелія. Сила ця в немочі. Ці слова Господа мають великий євангельський сенс. Вони спонукають нас не уникати Христа, якщо ми, як Симон Киринеянин, покликані нести Його разом із Христом. І за певних обставин навіть до співстраждання на цьому хресті, бо тільки так ми знаходимо і воскресіння з Господом у співстражданні і співнесенні. Ці слова Господа стали для апостола Павла власне законом його життя у Христі. Вони звернені, ці слова, і до всіх нас, щоб ми прийняли їх до нас у серце як велику Божу обітницю. Амінь.